Доброго дня, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогоднішнє відео я хочу записати про допомогу для адаптації. Сьогодні ми відвідали Rescue O R G. Це одна із служб, яких ми знайшли. Це служба для адаптації, вона допомагає біженцям з України пройти адаптацію в Америці. Тобто вона допомагає на протязі трьох перших місяців від вашого прибуття. Ну, я думаю, ви знаєте, таких служб насправді є дуже багато. В самому Глендейлі їх є дві. Також вони є в Оранж Каунті, є в самому Лос-Анджелесі і дуже-дуже багато в Каліфорнії. Отож, я вам хочу зазняти і показати, що саме ми отримали. Крім грошової допомоги, ми також отримали допомогу в вигляді посуду. Тому давайте, поїхали. Дана організація допомагає з одноразовою грошовою допомогою по виплаті орендної плати за житло. Може допомагати нам у оформленні документів, таких як подання на ес ес ен номер, хоча ми вже самі на нього подали. Допомагає також податися на дозвіл на роботу, там тестів по прольоту на туберкульоз. Всі любі організаційні питання, які би вас цікавили, можна буде вирішувати з ними. Вони вас будуть, якби вашу сім'ю будуть вести на протязі трьох місяців. Ну, коли ми вже оце пояснили ситуацію, подали їм всі документи, заключили з ними договір, також підписали заяву про те, що спонсор з нами зараз не контактує, що нічим нам не допомагає і ніякого зв'язку і контакту з спонсором немає, що ми від нього ніяку грошову, там, фінансову допомогу не отримуємо. Коли ми з чоловіком там сиділи, очікували в черзі, ми побачили, що в них є прям такі цілі ящики, там була посуда, до речі, це все повністю нове. Також були нові ковдри, подушки, постільне більйо, речі з бірочками там різні всякі. І от я, мене це зацікавило, чому так, чому воно в них знаходиться в офісі. Можливо, це дійсно якась так як допомога для українців. Ну і вони нам відповіли, що так, звичайно, вони це можуть нам дати, не сугубо це, оскільки це вже було відкладено для інших людей, які перед тим з-, заключили з ними договір. Ось, в цей ящик, я його зразу тут і зберегла, щоб просто показати. Вже на другий раз, як ми прийшли, звичайно, по дзвінку ми вже до них ішли, вони нам подзвонили, сказали, що все, що могли, нам зібрали, що можемо забрати все, що нам необхідно. І от ось такий ящик вони нам по-, помістили ось такі тарілки, до речі, повністю все нове. Помістили такі кружки, до речі, кружки ще бомбезні. Тут, бачите, то містечка, Лас-Вегас, Сан-Антоніо, що в нас тут? Денвер, плюс такі малесенькі чисто кавові кружечки. Такі от тарілки так само повністю все нове. Засоби гігієни. Там якісь, я не знаю, і кремчики, і щіточки, не знаю, що добре, то добре, що не добре, ми, звичайно, що викинемо. Цукірничка. Ось такі можна використовувати як салатнички, можна використовувати як супнички. На сіль, на цукор, на компот. Дитині дуже, до речі, класний був зібраний, отака сумка була зібрана. Тут була курточка, був светрик, був дуже прикольне одіяло. До речі, одіяло з шерсті. Ну, я вважаю, що це дуже, типу, прикольно. Ковричок отакий теж, він такий, типу, як... Ну, я б сказала, що це якби от, щоб дитина сиділа, там лего якесь складала е, на підложний такий коврик, бавитись там на підлозі. Серветочки і от такий от мішка. Чайничок і ось набір виделок, ложечок. Це все повністю було нове. Ми це все порозпаковували, я це все порозкладала, просто щоб вам зазняти відео. Коли ви вже звертаєтесь в ці організації, вони вас будуть запитувати, чи подавали, подавались ви на CalWORKs. Якщо ви подавались на CalWORKs, то sorry, ці організації вас не приймуть. Якщо ви подавались на Matching Grant, то welcome, ці організації вас приймуть, вони вас, вам допоможуть. Навіть, може, і не так, я, може, і неправильно визирилась, вони вас приймуть, договір з вами складуть і будуть вас вести на протязі трьох місяців, будуть там допомагати з паперовими нюансами, документацією, а також е, такими організаційними питаннями. Але такого вже як от фінансова допомога вони вам не нададуть, тому що вони надають тільки людям, які не подавались на CalWORKs. Ви можете подаватися на Medicare, ну, звичайно, бо це потрібно, і можете подаватися на Food Stamp. Все, на цьому фініш. Matching Grant – це окрема програма, ви на неї можете подаватися, вони навіть вас не запитують. Багато організацій, навіть не, які надають одноразову допомогу, вони не запитують, чи ви подавалися на Matching Grant, тому що вони даної організації, даної програми не знають. Я не хочу вас запевняти про те, що якщо ви звернетеся в таку організацію, одну з таких організацій, і вони сто відсотків видадуть вам фінансову допомогу, то я такого не говорила, оскільки можуть бути різні нюанси, таких як от ви можете звернутися в одну з цих організацій, а в них вже фінанси закінчились. Так якби фінансів в них немає і допомогти на даний момент вони вам не можуть. Тому ви не розстроїтесь, ви можете звертатися в іншу організацію і в іншій організації також просити про ось цю фінансову допомогу. У нас, наприклад, був такий нюанс.
Що ми звернулися в одну з таких організацій, вони не зразу повідомили, що бюджет в них закінчився, що вони нам нічим не допоможуть фінансово, зможуть тільки нас підтримувати, от там, я кажу, заповненням документів, організаційними питаннями і порадили, порадами. Ми все рівно заключили з ними договір. Вони нам, до речі, подали на дозвіл на роботу, і ми вже зразу знали, що фінансову допомогу ми в них не отримаємо. Тому ми потім пішли, знайшли іншу організацію, звернулися до іншої організації, вони нас запитали, ви отримуєте, ви отримували ще десь фінансову одноразову допомогу по житлу? Ну, звичайно, ми сказали, що ні, бо в нас таке дійсно було, що ми не отримали, бо нам відмовили, бо в попередній фінанси закінчились. Але оскільки потім я познайомилася з іншими українцями, то вони розповідали мені, що коли їх таке запитували, вони казали, ні, не отримуємо, хоча вони отримали. Просто дали відповідь, ні, не отримували. Бо це насправді ніде перевіритися, так зрозуміло, не може. І їм ця друга організація знову ж таки надала фінансову допомогу. Ну, повірте, CalWORKs вони побачать. CalWORKs вони будуть знати, бо навіть може таке бути, що вони можуть вас попросити принести виписку про те, що вони отримуєте, не стоїте на CalWORKs. Тому ось так. Бажаю всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, переглядайте відео, ставте лайки і будьте разом з нами. Все.